Коли готувала для вас цю історію, ще раз переконалася, що вираз «озброєний до зубів» в деяких випадках має абсолютно буквальне значення. І хмельницькі поліцейські нещодавно самі в цьому переконалися. А почалося все банально. Патрульний екіпаж побачив чоловіка, який щось бурхливо з'ясовував з жінкою та дитиною. Все б нічого, але зненацька чоловік почав штурхати жінку та виривати із рук телефон. Та що мене вразило найбільше, все це відбувалося на очах у дитини. Тож копи зупинилися, аби вгамувати хулігана. Проте він, замість того, аби заспокоїтися, навпаки почав ще більше лаятися на жінку та ще й на патрульних. Мало того, коли аргументи у чоловіка закінчилися, він перейшов до альтернативних, больових прийомів. Хоча якісь відео не дуже, але послухайте, що про це розповідає патрульна.
Даний громадянин також вкусив нашого інспектора. Одного вкусив, а іншого штурхнув, там чи вдарив. Ось. Така досить неприємна ситуація, тому інспектор, якого через куртку вкусили, поїде також на перевірку до лікаря.
Тож перед тим, як забрати хулігана до відділку, спочатку всі разом поїхали до лікарні. Від чоловіка добряче тхнуло алкоголем, тому вирішили перевірити його на стан сп'яніння. Експертиза показала 1,13 проміле, що означає, чолов'яга добряче випив. Хоча затриманий цей факт не заперечував. Журналістам розповів власну історію.
В п'яному вигляді я нікому не робив ніякої шкоди. Капітан Голота, капітан, да? Так, капітан. Капітан Голота мене закрутив, посадив мене в даний автомобіль, Prius Toyota, почав мене бити ззаді в голову, душити і бити мене по спині.
Ну, звісно, кращий спосіб захисту – це напад. Після своєї зворушливої розповіді чоловік вдався ще й до погроз. Обіцяв нацькувати на патрульних прокуратуру та СБУ, бо, виявляється, в нього є серйозні зв'язки. І зрозуміло чому.
А ви можете сказати вашу посаду, де ви працюєте?
Праворуч. Да, я можу. Дівчата, шановні друзі, слухай, Бівін, закрий рот.
Ви казали, ви в військовій прокуратурі працюєте.
Я тобі ще раз скажу. Заспокойтесь.
Чи вдасться чоловік до втілення своїх погроз, я не впевнена. Але знаю точно, що на нього склали адмінпротокол та відпустили. А от поліцейським Сумської області вдалося затримати більш небезпечних злочинців. І хочу зауважити, зробили вони це досить швидко, буквально за добу після злочину. Розробили хитромудрий план пограбування двоє рецидивістів. Вочевидь, знали вони один одного уже давно. А після недавнього виходу з в'язниці вирішили разом ще й підзаробити. І не вигадали нічого кращого, як цинічно пограбувати місцевого пенсіонера, який був майстром з ремонту телерадіотехніки. Тож один із злочинців звернувся до потерпілого за допомогою, мовляв, йому треба щось полагодити. Чоловік у такому проханні не побачив нічого підозрілого. Та коли незнайомці, один з яких був у масці, з'явилися на порозі квартири, від жаху у чоловіка відняло мову.
І він мене хватає оцей в маски, отак за той і валить. Ну, отако. І вдвоєм вони отако, я не поняв зразу, я же то саме є. От, кричу, що вам, вони сюди затягнули, мене сюди. Давай валять тут, звалили, от де ви сидите на цьому місці, отут, давай мене валить. От. І бить. Давай. От мене оце опухше, глаз красний, оце з усієї сили кулаком.
Та побоїв нелюдам виявилося замало. Вони ще й пригрозили чоловікові ножем, якщо той не віддасть їм гроші. А головне, якою ж була ціна таких тортур? Виявляється, у пенсіонера вони відібрали аж 850 гривень та банківські картки. Затримані пояснили правоохоронцям, що у такий спосіб сподівалися розрахуватися з власними кредитами. Вочевидь, кредити на них висітимуть ще довго, бо з в'язниці віддавати борг буде ой як складно. А от житель Одеси, на відміну від сумських грабіжників, винайшов набагато оригінальніший спосіб збагатитися. Не цікавили чоловіка ні кредити, ні грабежі. Але, вочевидь, дуже зацікавив його платіжний термінал. Своїм дивним вчинком одесит спантеличив не тільки поліцейських, але й бувалого лікаря швидкої допомоги. Давайте послухаємо медика.
Оказывается, гражданин умудрился засунуть руку в банкомат, где и застрял, проведя последние часов 5 возле этого банкомата, где и был обнаружен сотрудниками милиции. Мы оказали ему первую помощь, кровотечение остановлено, наложены швы, больной отправлен вместе с милицией для дальнейшего выяснения обстоятельств.
Уже у відділку поліції чоловік намагався пояснити правоохоронцям мотиви свого дивного вчинку.
Поднимался вверх Маразлиевской. Увидел, что в терминале снизу торчит железо, обратил внимание. Нагнулся, посмотрел, там оказалось, что решетка как бы отогнутая и там дыра. Я решил засунуть эту дыру руку, проверить, что там внутри.
Ну от і перевірив, а тепер перевірять його. Бо правоохоронці мають точно знати, що рука цього чоловіка опинилася там виключно через цікавість, а не через погану звичку брати без дозволу те, що погано лежить.